Так, друзі, всім вітання, всім доброго вечора, всім привіт. Привіт, Саша.
Привіт, Стьопа, всім привіт, друзі. А чо, король дама, по-твоєму, не хоче ставити флоп, а чо її чекать?
От. Ну, бо можемо надавати потім якось. Це не є проблема, мені здається, знаєш. Умовно, так само.
Ну, мені здається, що відкладені ставки, вони все-таки, ну.
Так, у нас тут перший аут, на жаль, для Олексія Бойка.
І у нас перший вихід.
Так.
GG, Бойко покидає стіл і залишається 7 гравців. Тут треба задати собі питання, скільки ви готові вкладати зусиль в це. І ну, визначитись з дисципліною, тому що розвиватися одночасно в декількох дисциплінах, на мою думку, неможливо. Визначитись з дисципліною і визначитись з тим, скільки у вас є на це часу, енергії, бо якщо це професійний шлях і там професійна кар'єра, то вона потребує абсолютної віддачі. Тому треба для себе просто зрозуміти, скільки ентузіазму, скільки запалу у вас є. І якщо ви обираєте, наприклад, там, ну, турніри, наприклад, ви обрали, то обирати школу для цього. Я, звісно, як представник школи «Еволюція», рекомендую йти до нас. Тому що в школі ви отримуєте це як, ну, це як вища освіта, тільки в світі покеру. Вона отримується так.
Так, я хотів тебе перебивати, бо ти справді цікаво розповідав, але у нас екшен на стек, таке ми не можемо дозволити собі пропускати.
Так.
У нас виставлення там десятки.
Не можемо.
На жаль, для Блохіна в Марка виявилась краща пара, поїхали префлоп. І в нас такий швидкий двой.
І рівер не рятує Блохіна.
Value, так.
Це і ще мінус 1, 6 макс, доволі швидко, поки що рухаємось. Я радий, що Вусден все ще в грі, це мій фаворит, я за нього вболіваю.
Ти знаєш, я прям пішов в цей чуть-чуть
Ці, рахувати?
тошнити, подушнити
Ага.
і прям хочу точно
Давай, давай, цікаво.
порахую оце.
Давай, давай. Поки Стьопа рахує, у нас є виставлення Жешка проти Олександра Зубова, і Олександр Зубов покидає все ж таки цей фінальний стіл. У нас 5 макс. Жешка укріпив свої позиції, тепер є чіплідером стола.
Я вже ого четвертий рік ношу бороду, не збриваючи її. І справді, коли я був без бороди, такий трошки молодший і менш кругліший, хоча трошки останнім часом скинув, наче кілограмчиків, то був реально дуже схожий. Прям дуже схожий.
А це, знаєш, є такий тест, я його дуже хочу провести, генетичний. Ти здаєш аналіз, і тобі показують, скільки у тебе крові і ДНК з різних от, країн, етносів і так далі. І там можна подивитися прям в відсотках, скільки у тебе там, наприклад, може там фінської крові. <laughs>
Час, розкажіть Саші, що такі тести давно є, скачуєш додаток, фоткаєшся, і тобі там все видає там, в точності процент.
Фігня на постному маслі. Це не так працює. Цей тест коштує 200 баксів.
Ні, та я, звісно, жартую, рофлю. Ну, колись був такий навіть тренд.
<laughs> Та я теж. Ні, я знаю, да, я сам фоткався. Ой, у мене зараз інет пропаде.
Ой-ой-ой, зараз Олександр, я сподіваюся, повернеться. Чи зможе повернутися? Я навіть не знаю, кому це треба тут, Арі Мюллеру чи Вуздену. Ну, зараз буде екшен. І що робити Мюллеру? Просто запушити. Так? Так, слабкий допер. Інколи це ми не готові грати на весь стак навіть слабким допором, як мені колись розповідали. Але коли є супервелика глибина, є якісь підджампи, тут ми по факту найкоротші. СПР-ка вже така, що нас дуже сильно прив'язує. Ми пушимо свою руку, нічого там не вигадуємо, не даємо там якоїсь лишньої реалізації. Їдемо оверпару непогано. ФДшка теж там не критично, премія аути тільки на ФДшні. Тобто у нас дві пари. Там туз Вузден не допомагав, так і Арі Мюллер подвоюється. І там буде пересиджу.
Алло, мене чутно?
О, так. Сашко, ти, я тебе чути. А ти мене чуєш?
Да, я чую. У мене інтернет відвалився.
Отак от, в тебе інтернет відвалюється, а страждає від цього Вусден, бо тільки ти відвалився, і він подвоїв Мюллера. Я не знаю, чи ти бачив.
Де стек? Де стек у Вуздена? Так, треба дивитися.
Я не знаю, чи ти встиг побачити ту роздачу.
Не встиг.
Там був допер на флопі у Мюллера, суперслабкий, але 3-4-6 борт.
Ага.
А ти перемотав вже, так?
Дивлюся якраз зараз.
Ага, ну супер. Ну, дефолтом так зіграли. По-іншому не зіграєш ні для кого. Ну і тут він зараз, до речі, поки ти дивишся роздачку, нарвався в топ-пару і все ще, дивлюсь, ставить.
Угу. Ну, кулер, що поробиш? Гійом, звісно, задефає. Питання в тому, як, чи буде блеф-трибетити, чи просто заколить. І то, і то годиться. Він вирішив блеф-трибетити, але не пощастило йому <laughs> цей раз.
Я би хотів сказати, що Вусден легко запушить, але не знаю, яка він школа. Але знаю, що фіналісти нас тут не пушать, а буде ще 1,5 мільйони.
Так, а давайте порахуємо, скільки там 16, 20. Ні, то він не може і запушити.
Або навіть клік.
Тут запушить, я думаю, він. А, ні. Он, бачите, краще знає.
Я навіть клік. От я просто відштовхуюсь від того, реально чомусь, ну не то, що вчуся, якесь таке спостереження вже відбувається. Що я би завжди казав, ну, Вусден легко запушить.
Це те,
Ні, тут вони от завжди навіть такі руки, то така глибина.
ну, це пов'язано з тим, що от ми вже говорили про це, що на фінальних столах сайзинги ми занижуємо. Тобто всі сайзинги, вони мають тенденцію до заниження, бо вони добиваються умовно пуш, і оцей його розширення добиваються дуже близького. То навіщо йому ризикувати стеком?
До речі, і, ну, в нас ще є от провокашки, от, яку ситуацію.
А це провокашка, звісно, да.
Я тільки хотів сказати, що в Гійомо якраз тут 4, от це той момент, де він може і перепушити.
Ой-ой-ой. Оце bait, оце bait, оце сильно. Блін.
Never easy, never easy, просто от всі ми зараз розуміємо Вуздена.
Це красавчик. Тільки не вилітай, я тебе прошу, не вилітай. Фух.
Фух. Але я думаю, кожен був у цій ситуації, коли ми їдемо валити в туз 4, вже є четвірка плюс 2 додаткових аути,
Та я з тих ситуацій не виходжу. <laughs>
плюс ФДшка. Ну, блін, я не знаю, я з таких ситуацій я все завжди програю. Останнім часом я не можу ту монетку виграти, але то таке. О-хо-хо-хо-хо! Каре, чат! Ви встигли це побачити? Каре, просто туз Вуздена, туз Мюллера. Я ніколи не бачив такого, коли 4 гравці ну, залишається вже 4 гравці з картами на руках саме.
Всі з тузами. <laughs> Туза ні в кого не буде, коротше. <laughs> На флопі.
А і хто знає, може зараз буде якесь спалювання стане п'ятим. Ми ж то ніколи не бачимо там, рідко ми можемо побачити всі тузи в шоудауні, так, коли синій грає.
Туз 5 це пуш, конечно, і туз 3.
Швидкий call.
Ну тут що?
Але я б подумав ще.
Та весь Бродвей нас пушить. Тут же по оцам прямо дуже добре. Тут же не буде ніякого.
Ну да, тут да, та, да.
Навіть якщо ми щось так нарахуємо, то я потім такий дяб закладу пуша, що відчинемо.
Ні, тут очевидно call, але я завжди, типа, ну, я так швидко не вмію, <chuckles> як вони. <chuckles> Мені треба подумати. А є call? Як ти думаєш, є у нього тут call?
Блайндівся.
Я думаю, є.
Ні, я думаю, що просто... Я просто хотів сказати...
А бачите, я читаю цю гру просто.
Та ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я просто хотів сказати, що в Жешки... Ну, тому що ми побачили, що людина здатна. Ой, ми бачили вже таку роздачу на початку турніру.
Це знаєш, чим це пахне?
Це ж був Жешка чи це був Родоха?
Знаєш, чим це пахне?
Це новим чіплідером.
Да, 100%.
Давайте нам бланки. Ну, треба дати бій за...
Check-raise, знову check-raise. Давай, давай.
Просто ця роздача мене тригерить. Ой, бланки! І четвірку хрестову, там, трійку хрестову, п'ятірку хрестову, сімку пікову, та багато бланків є.
Вузден, Вузден, Вузден. Зараз піде який size?
Або спар даму, або вісімку взагалі.
Який size обирає Вузден? Я думаю, що має обирати щось близько до пота.
Так, все великий.
Може, overbet.
Суперскоординований борт. Ми блочимо потенційні коли від других, від топар, тобто ми не блочимо якісь тузи слоуплейні, як ми вже бачили там слоуплейний допер.
Ага, ні, ну вибрав таке. Федешечки.
Ми не блочимо ФДшечку цю всю штуку, і це той момент, де ми хочемо ставити велику, хоч у нас сет, але ну, там або нема короля.
Уф, уф, ой, ну такий напівбланк, але все ж таки. Буде важко, Жешки. Ой, важко буде. Ой. Ну, от, знаєш, що я думаю?
Але може відскочити.
Що якби вони помінялись місцями і на місці Жешки був Вузден, він би викинув тут.
Просто прикол в тому, що... А чи...
All in, all in, all in, all in, all in.
Дивись, Вуздена немає туз королів. Напевно. Чи він теж може їх колдколити? Мені просто цікаво.
Я думаю, що є стек проти стеку, є у нього туз королі. Просто у них там дуже...
Ну, добре.
О, пішов добирати.
Чи буде Вузден, наприклад, з туз королем добирати?
Конечно.
Ми з дамою 8, ми...
Так, за такий size буде. За такий size буде. За all-in, конечно, він би більш полярно там мав би діапазон. За такий size буде.
Просто давай, що ми б'ємо. Я би подумав просто, що туз король, можливо, і не буде добирати при наявності коротких. Коли ми два барелі протягуємо.
Туз валет закрилися, а ми їх якраз не блочимо. Є сети королів, та навіть і десятки є.
А справа в тому, що туз валета у Жешки, окрім червового, немає ніякого.
Ні-ні-ні, я маю на увазі зараз говорю на місці з сторони Жешки.
А, я поняв. Угу.
Чи є що ми б'ємо Вуздена?
Ну, ФДшки проїхавши, вочевидь. Ну і, в принципі, плюс-мінус все. Валет 10 якийсь.
Ну, десятка прям, ну, реально, далекувато від бланка, але хоч не червова, не бубнова.
Ну, такий size, я не думаю, що він зможе викинути на такий size. Все-таки дуже він
Так, в нас то було
спокусливий для кола з допером. <laughs>
швидше за все, все рівно не буде СССБ, а, cold call з цієї позиції. Ага, це ми про те в Гійома ж було. Що ти казав, що в нього ще якісь cold call и є.
Угу.
Опу далі грати постфлоп дуже неприємно буде, ще й деколи триває буде. Краще вже через fold equity реалізовуватись проти переопена з батона. Ну,
Ну що, давай же ж.
мені близька ця думка, до речі, та, бо я ж не закладав якраз дуже багато cold call ів. Ну все, то кидай монетку.
Блін, невже не йде пас?
Ну просто, ну, а над чим тут ще думати?
Невже не йде пас?
Тут же або вгадав, або не вгадав. Ти сам можеш розуміти.
Ні, ну думати завжди є над чим, ти розумієш, це ж
Ні, але над тим, що можна було подумати, вже наче ми подумали. І зараз таки, ну, ми вгадуємо, не вгадуємо. Кидаємо монетку.
рахує всі комби, там, зважує.
Нас рука, яка б'є блефи, у нас рука, яка ще б'є, як ти закладаєш кілька value бетів.
Ну да.
Ну, кілька value бетів це всі, це тільки
Ну, я, чесно кажучи, здивований пасу, але чи хороший чи він, чи поганий, не знаю.
ти сказав. А зрадники дивились «Мафія на максималках». Ну, я дивився, але, блін, на жаль, я не додивився їх, навіть не пам'ятаю, з якої причини. Чесно кажучи, звичайна катка мафії навіть буває веселіша. Хоч це типу in real life, але я, можливо, прям говорю про якусь задротську. Там дуже багато mind games у, хоч в зрадниках більше аспектів, більше за що є зачепитися, оце все. Все-таки в звичайній мафії ти більше можеш проявити себе, от додивись, після середини гарно розкачеться. Ну, блін. Я надіюсь, про Гру престолів ти теж так не скажеш. Ну, додивися там насильно до середини. Ні-ні, мені зайшло, я щось забув за цей.
За зрадників. Не було часу дивитися і потім не згадав. Я вже навіть встиг після того подивитися наш цей новий серіал Тиха Нава. Чат Тиху Наву хтось дивився. Нічого таке. Я як любитель детективів, я особливо багато не очікував від нашого...
Це чий серіал?
Наш! І я особливо від нашого серіалу не очікував.
А, наш?
Та, там 8 серій. Багато не очікував, і тому я був не розчарований, навіть задоволений. Такий, ого, наші отак навіть знімають такий, що це такий локальний серіалчик, який особливо не...
Так, ну треба зацінити, бо я з нашого кіно взагалі давно нічого не дивився.
Ну, хтось писав там на якомусь попередньому stream, критикував, казав, що не зайшло, але тут, знаєш, тут дуже про... Ой, тут Вусден блефує. Про очікування реальність. І, можливо, я якось одразу не ставив якусь високу планку, і через це я прям був задоволений. Ну, типу, такий лайтовий детективчик.
Угу.
І що навіть не легко прочитати було, нас, чесно скажу, там до кінця, що все там.
Да, детективи не саме легкий жанр, щоб зняти класно.
Ну, так.
Так, буде Вусден добліфовувати? Я вірю, що може, але думаю, що в цей раз все-таки зупиниться. Не стане він прям таку руку з відбою на стій. О!
А може, я хотів сказати, може і від'їхати. І, до речі, я тут не знаю.
Всьо.
Ми бачимо відкриті.
Перетнув межу.
Ми бачимо чат відкриті карти. От, а що буде робити Жешка? В голову залазимо йому? Пишіть. Ах, швидко. Вау, красунчик.
Ну, це Вусден, от це Вусден, ну, от просто. А у нас вже зараз буде слідуюче виставлення, вочевидь.
Мовчки на ютубчик.
Пуш, тут король. Так, пуш, ну, звісно, кол.
Snap call. Ну і що, дев'ятка?
Ой-ой, що, знову?
Ну це дев'ятка. Та вже і дев'ятка не допоможе.
Drawing dead. Drawing dead. Все, GG.
<laughs> Я казав, що вже і дев'ятка не допоможе.
GG, GG.
У-тю-тю.
Але багато, напевно, не програє. Шістки не програють, багато. Ну, не піде ж він виставляти шістками. Чи піде?
А якщо буде зараз такий size а-ля мільйон?
Блін, ну він знає Вуздена, він знає, що Вусден уміє розширятись.
Мільйон це що? Це 5 б.
Може зараз і сунуть.
І от якраз 1 100 000, ще такий size.
Блін, я підозрюю, зараз Радоя від'їде.
До fold equity.
Не, ну, прям відчуваю запах трімаксу.
Ну такі, ну блін. Ну, скільки там fold equity? І такі all-in шістками, ну давай. Ну це ж чіп-лідер вже. Він тільки що фішки залутав і маєте блефувати.
Ну, та це, да, тут треба. Давай. Давай, брате. Не бійся.
У мене коротші.
Не бійся, все буде хорошо.
Бачиш, я за Марка всі аргументи знайшов, щоб шістки запушити.
<laughs>
Я би і сам запушив просто, ну, об'єктивно.
Та ні, ну, це нормально, це логічно.
Два аути рятують Радою.
І
Треба червоний. Червоний. Ні, це не червоний.
ні, це вже відомо все. GG для Радухи.
GG, GG, GG.
Так, друзі, ми появилися, але ненадовго. Вже будемо завершувати. Дякуємо, що були з нами.
Дякую, друзі, дякую за вашу увагу.
Сашко, так?
Я думаю, що побачимося ще на stream. Заходьте до Стьопи, заходьте до мене на етери. Побачимося ще тут. Всім доброї ночі, бережіть себе.